Привіт, друже. Що хотів?
Слухай, допоможи мені, будь ласка.
Друже, що у тебе трапилось? I'm in hot water. Що кажеш? А, заліз у ванну і забув, що то у тебе кранік на гарячу воду увімкнений. Та буває, і у мене теж було, блін, кучу разів, капець.
Та який, сука, блядь, кранік?
Це означає, що я в халепі, що у мене проблема. Що, не кранік? А, то ти просто налив собі ванну і в гарячу воду заліз. Блін, ну, чувак, обережно, бо опіки можуть залишитися. Якщо ти там опікся, то е, краще одразу холодною водою, напевно. Ось, а взагалі, якщо сильні опіки, то до лікаря. Та яка, блядь, ванна, які, сука, опіки? Блядь! Слухай, та не нервуй ти, все буде гаразд. Якщо сильно опікся, може тобі швидку викликати. А, я там чую у тебе сирени, то ти вже викликав? Блядь, ти дебіл! Щось ти сьогодні прям занадто роздратований. Давай я пізніше наберу, у мене скоро дружина з дітьми прийде. Все, щасти тобі, давай. Сподіваюсь, все буде гаразд. Працює поліція, киньте усе на підлогу та покладіть руки за голову. Fuck! In hot water. Бути в біді або неприємній ситуації.